Привіт! Починаємо новий, вже третій випуск нашого проєкту «ТиТоЧув?». Поїхали! Звично стартуємо із відомого хіта, який був перекладений українською мовою.
Сяйво зеленого міста, ти ніби вбрана у листя, знаєш, ніколи не пізно знайти любов.
Дійсно, як заспівав в оновленому варіанті Віктор Павлік, до речі, разом із гуртом «Аквавіта», ніколи не пізно надати нового життя старим хітам, звичайно, за допомогою української мови. А також ніколи не пізно знайти любов. Чи саме про таку любов співає гурт «Звєрі»? Про це можна лише здогадуватись, згадуючи їх відомий хіт початку нульових. Сьогодні ця пісня отримає не тільки новий текст, а й інший сенс, і прозвучить вона про справжню любов. Зустрінемось з тобою у першого під'їзда, паролем буде просто «Шо ти як?». Мені сказала, будеш одягнена, як краля, а я буду в краватці для тебе. Лиш тобі все це під силу, лиш з тобою все можливо, не зведу з тебе очей я, разом ми йдемо до мрії. Прості слова «Шо ти?», «Як?» можуть отримати типову відповідь «Добре, дякую», а можуть надати людині відчуття підтримки, яка дійсно є важливою для кожного із нас сьогодні. Бо та емоція, яку ми одягаємо на себе, вона далеко не завжди співпадає з тим, що ми відчуваємо, і у чому часом боїмось зізнатись навіть собі. І, можливо, розмова, яка почнеться з простого «шо ти?», «як?», може стати для людини рятівним колом. До речі, як правильно казати? Завжди чи завжди? І чи є це помилкою чи помилкою? Відповідь проста. Обидва слова допускають подвійний наголос. Так само просто запитати «шо ти?», «як?» і протягнути свою руку підтримки близькій людині. Підтримуємо один одного. У цьому наша сила, сила українського народу. Разом до нашої мрії. До зустрічі!